Дестабілізує не тільки Європу, дестабілізує ще й Азію. А це просто риторична фігура для Макрона, чи він цим може достукатися до когось в цьому, в цьому регіоні? Тому що ми ж пам'ятаємо, наприклад, і візит Путіна у В'єтнам.
Ну, бачите, <clears throat> я думаю, що е, тут е, більше фігура мови, тому що якщо ми говоримо про е, тих, хто на сьогодні от в цьому е, азійському регіоні найбільше, е, власне, підтримує Росію, то це е, ну, от той самий Китай, та сама Індія, хай би так, як вона не розповідала про свою е, надзвичайну нейтральність, як би вона не обнімалася з українським президентом, ну от вона так само обнімається із російським, але навіть справа не в цьому. Вона просто допомагає Росії, купуючи її нафту, продовжувати війну. Це той самий В'єтнам і так далі. Тобто, знаєте, коли в основі лежить ідеологія, все інше не відступає на другий план. А тут ми говоримо про те, що якраз все дуже-дуже замішане на тоталітаризмі. В Росії російський фашизм, в Китаї і В'єтнамі, ну, комуністичне бачення світу, що теж дуже близьке до, до авторитаризму. Так що, думаю, що на цій заквасці чекати чогось іншого, ніж створення єдиного фронту проти демократії, нам не доводиться.
Пане Володимире, зараз зрозуміло, що лідери країн багато говорять, висловлюються про російський терористичний тиск на Україну.